Всім доброго вечора, друзі. Що у нас сьогодні? Ви бачите, яка погода, іде невеликий дощ. Зараз пробіжимося трішки по господарству. Я так футболочку накинув, застібнуся трішки. Подивимося, що у нас там, як там. І будемо тоді вже поратися. Що коротенько хочу вам сказати. За ці 2 дні в мене були відправки кроликів, відправили, поїхали. Будуть ось в попередніх відео все побачили. І я трішки вже кроликів розсадив. От тієї мамки, от тієї. Зараз будемо готуватись до нових окролів. Буду спробувати спаровувати ще кролицю. Ті, що в нас пропадали окроли деякі. Каліфорнія там одна не спарована. І те, що я відсадив там 3 кроликів, теж буду сьогодні-завтра пробувати цю кролицю парувати. А вже сьогодні, так як п'ятниця, вже на вихідних, точніше сьогодні четвер, а п'ятниця в нас вже завтра не за горами, а там для кого вихідні, для кого це робочі дні, то ми трішки приберемо, повичищаємо в них і будемо теж спаровувати деякі кролиці. Каліфорнія, мені дзвонять, питають, молодняк підростає, дивіться по моїм відео, поки що Каліфорнію не продавав і поки ще не продаватиму, поки вони сидять з мамкою. Ну що, друзі, бо я трішки намокаю тут. Ідемо, подивимось, що як. І що хочу теж сказати, куропатка в нас знесла оте одне яйце, поки яєць немає. Зараз зайдемо в качатник. Я сьогодні зранку порався і відібрав у нас у квочки вже 3 розбовтки. Там я закладував чи 12, чи 13 крашанок, не пам'ятаю. Сидять там 2 квочки, но одну я поки не зганятиму, хай вони разом поки що сидять. Може ж куропатка нанесе і ми підкладемо куропатки яйця. Подивимось. І знайшов я теж, у мене там є невелика квочка, теж сіла, сидить на яйцях, я ще не помічав, подивлюся, що там, як там, і вже її помічу. До неї ніхто туди не лізе, вона сама сидить. В общем, будуть у нас і курчата. І сьогодні мені дзвонила людина від знайомого, замовила 20-30 яєць ухейілюя тут по місту рядом. Ну, не знаю, подивимось, насобираю я чи не насобираю таку кількість, тому що у мене почали вони ковтати більшість і вже не так вони несуть яйця. Все, зараз вони трішки спадуть, яйценіскість, а потім знову, я думаю, у них буде все добре. Так, оце так у нас, бачите, як іде невеличкий дощ. Така краса.
Так, значить, що тут, друзі? Ви бачите, я вже тут все прибрав. Все, починаю, не знаю, на вихідних чи що. Подивлюсь, що там з погодою, і буду бетонувати вже металеві столбики, будемо закривати. Робити тут теж красоту, щоб не було тут нічого такого. І ззаді трішки вам похвастаюся, покажу, як я зробив. Поки на голову дуже не капає, вон дивіться. Бачите, теж закладаю тут дровами до стінки. Всі шви позамазувані. В три ряда туди далі йти не буду. Тому що, думаю, якщо я піду туди вверх дровами, щоб не позалазили мені там миші і не попортили весь утеплювач. Так, ідемо тепер до нас. Дивіться, зелено як стало. Дощ невеликий пройшов, один другий. І як стало гарно і зелено. Огород ми вчора трішки вже посадили. Все посадив, що можна, смородину, порічку, червону, чорну досадив. Так, друзі, і що ще хочу сказати вам. За декілька кроликів, що я продав, вчора купив ще й комбікорму. Тепер наші кролики будуть з комбікормом. Так, що, ну, ці дві крашенки так і лежать. Я не бачу більше нічого тут. Чи то, може, качка почала, чи розноситься, не знаю. Не бачу я нічого. Нема тут більше ні крашенок, нема нічого. Так, що, качка моя сидить на яйцях. Не потовкла нічого, теж не бачу ніякого такого страшного. Думав, що буде хуже. Ні, все добре. Так, і ще що хочу теж, забігаю наперед. Замовив у дуже гарної людини знайомого, замовив тонну кукурузи. Все, перенесу ці бочки, наведу тут тоді порядок, подивитись, і тут буде качатник, може навіть і курей пережену сюди, подивлюся. А може ні. А може, знаєте, що я вже думав, візьму індиків сюди. Штук 10 індиків, скільки там качка вилупе, візьму, може, 10 індиків спробую. Подивлюся. В общем, дуже поки нічого не загадую. Життя внесе свої корективи і будемо тоді далі дивитися. Це курям траву. Так, заходимо сюди.
Романтична музика в мене для моїх кроликів і кур. Так, ну що? Ось бачите, да? Це розбовтки. Вони вже торохтять. Все відібрав. І вон, бачите, он сидить, дивіться. Хай сидить. І там у мене дві. Дві сидять, не буду туди лізти. Так, добре. Зараз пробіжимося тут швиденько. Я пересадив, тепер мамка ця сама. Пересадив, буду вичищати, прибирати і теж її буду спаровувати. Зараз прикручу. Так, тут у нас ще поки нема нічого. Дивіться, які ми пузаті. Як завжди, гарні в неї кроли. Значить, тих від цієї мамки. Ось тройка тут. Значить, тут у мене дві дівчинки і хлопець. Так, прикрию поки що. Так, тут у мене. Так, тут залишилось два хлопці, тут розсадив. Що зранку? Зранку, значить, друзі, що я їм дав? Бачите, таке ось. У мене є мішок сухарів. Не цвілих нічого. Оце по чуть-чуть, ось бачите, хто їв, хто не їв. Оце зараз позбираю і повикидаю з курам. Щоб не заносили тут ніяку ні заразу, нічого. Не з'їв, все, викинули. Кури доїдять. Так. Одне яйце знесли. Все, і так всім я сьогодні і дітворі, он, бачите, за остаток остався. Всім невеличким ділище. Ось. Які маленькі, які гарнюнькі. Зараз поправлю їм. Ну куди ти пригаєш? Ну? Тільки зараз. О, отак хай. Так, що тут у нас? Тут дітвора підростає. Ну, нічого не змінилося. Все, Каліфорнія все підростає потихеньку. Я ж кажу, поки що не продаю. Все, так само ось і термончики наші. Теж ось підростають. Будемо дивитися. Бо, вон, бачите, вони ходять всі в одну кучу, вже треба вичищати буде на вихідних.
Ото я що й говорю, що сітчаті поли набагато краще, ніж оці дерев'яні. Хоч навіть є між ними ось такі прослоєчки, ну то нічого не дає. Ось бачите, дивіться, що ви запитуєте, курей не можна. Ось. Накидав зараз. І зараз набігли, повністю все об'їли. Так, оце такі трішки новини. Вон носи, носи, носи. Курка, бачите? Такі новини є. Що є, то є. Так, все, я зараз справляюся. Що на вечір? А на вечір я нашим хлопцям даю ось трішки комбікорма. А тут ось намішав і комбікорм, і зерносуміш. Оце в мене вечірній такий обхід всіх наших кроликів. Все, всім всього самого найкращого.